Зв'язку з нами військовий аналітик Дмитро Снєгирьов. Пане Дмитре, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю, дякую за запрошення.
Наскільки це важливе рішення, яке було ухвалено Радбезом? І чи гарантує те, що от оголошення і прийняття на Радбезі цього рішення, воно автоматично гарантує Україні вихід з цієї Оттавської конвенції?
Важливе рішення, можна навіть сказати, доленосне. Пояснюю, про що йде мова.
А вчасне?
Ми
А вчасне?
ви зняли, прямо, як то кажуть, абсолютно невчасно. Причому давайте, ну, якщо вже аналізувати, і дякую за запитання ваше, я пояснюю, про що взагалі йде мова. У 2015 році, коли вже тривала російсько-українська війна, рік, посол ЄС в Україні Ян Томбінський вимагав від України утилізації 3 мільйонів мін, на утилізацію яких кошти дали Євросоюз. Так от поляки перед тим, як будуть нам закидати якісь претензії, мають згадати оцей випадок, коли нас обеззброїли фактично 3 мільйона мін. До 2018 році, причому в ультимативній формі вимагали від України утилізації. Війна вже йшла з Росією.
І що Україна на це пішла?
Нас обеззброїли.
Просто цікаво.
Пішла. Пішла. І Україна на це пішла. І це має бути, власне, предметом діяльності правоохоронних органів. Чому Україна під час вже антитерористичної операції, так сором'язливо у нас називали тоді російсько-українську війну, утилізувала 3 мільйони мін? Причому я ще історичні вам випадки наведу. Ви слушно зауважили, от коли давали історичну довідку про Оттавську конвенцію, акцент зробили дуже слушно. У 2005 році Україна, Верховна Рада ратифікувала. Так от мовиться про те, що в 2003 році під Донецьком, згідно відповідно міжурядової угоди між Кабміном і урядом Канади, були утилізовані останні міни протипіхотні нажимної дії. Поясніть мені, як це так? Верховна Рада ще не ратифікувала цей договір, а ми вже утилізували ці міни. Не видається це як мінімум державним злочином?
Звичайно, видається.
Я вам два епізоди навів цієї конвенції, коли дії вищих посадових осіб України привели до тих катастрофічних наслідків, які ми маємо наразі. На підставі чого утилізовувалися міни? Яка міждержавна угода, якщо Оттавська конвенція не була на той момент ратифікована Верховною Радою України?
І головне, ви знаєте, коли наразі лунають оті заяви з приводу, ну не будемо вже політичні вподобання, але менше з тим, ви поясніть мені, а чим керувалися, власне, коли в 2015 по 2018 знищували ті протипіхотні міни, які ще були на арсеналах Сил оборони, ну, Збройних сил України? Тобто запитань більш ніж достатньо. Але якщо абстрагуватися, ну і, скажімо так, історичних нашої минулого, то виникає питання, ну слушне питання. Росія не підписала Оттавську конвенцію. 4 роки війни, 4. Чому знадобилося 4 роки війни, щоб ми заявили про те, що ми виходимо з цієї конвенції? Ну, запитань більш ніж достатньо. І от я відповідаю на ваше запитання, чи вчасно?
Так.
Те саме абстрагуючись від питання Оттавської конвенції, ви знаєте, четвертий рік війни, лишень зараз нас намагаються, знаєте, переконати, що запрацювала українська програма щодо масштабування виробництва балістичних ракет. Я дякую вашому телеканалу. Ми зрушили це питання з місця, просто змусили поміняти риторику, коли намагалися вішати локшину на вуха українцям про те, що відбувся перший успішне випробування запуску української балістичної ракети. У 2016 році їх, власне, продемонстрували широкому загалу «Грім-2». Це я просто вам пояснюю шановним українцям, що відбувається. Тобто мовиться не тільки про міни, які ми чомусь Оттавську конвенцію, власне, денонсуємо на четвертому році війни, прекрасно розуміючи, що протипіхотні міни і мали би стримати ті м'ясні штурми російських окупантів. Уявіть собі, навіть добре, не 6 мільйонів, які у нас були, але 3 мільйони, які залишалися на складах з 2015 року. Цієї кількості було би достатньо, щоб унеможливити успіхи російських окупантів. Ви подивіться, вони наразі змінили тактику. Вони ж відійшли від, відповідно, атак з використанням важкої бронетехніки і виключно атаки малими піхотними групами. І що мало би стримати за відсутності інженерно-фортифікаційних споруд, гроші на які розікрали? Відповідно, міни, правильно? Ну не треба бути військовим теоретиком, практиком, знаєте, ну це елементарні речі. І коли ми показуємо ледь не як історичне досягнення, Сполучені Штати нам передали певну кількість мін, так а чому навіть за цей рік, коли Сполучені Штати передали, Ми не налагодили власне виробництво протипіхотних мін. Розуміючи всю...
Тобто, пане Дмитре, тепер йдеться про те, що після виходу, так, тепер Україна має налагодити виробництво або їх придбати. Для цього потрібні кошти, правильно?
Ну, я розумію, що виробництво ніхто не буде налагоджувати, бо вкрасти на цьому можна буде.
Бо немає часу.
Якщо ми за відповідно 2014 року не в змозі побудувати патронний завод, патронний, ми закупаємо набої, кожний набой, бо на ньому можна вкрасти на корупційних схемах. Я так розумію, що те саме буде і з протипіхотними мінами через фірми прокладки. Ми наразі будемо шукати ті самі радянські міни, які ми комусь продали свого часу. І за міністра Гриценка, і за міністрів інших оборони, які фактично розкрадали українську армію. Уявіть собі, які...
Ви знаєте?
Прошу.
Та, я просто коли чую про патронний завод, який не побудували, ви знаєте, я просто з міста Шостка, і там був 53-й військовий завод, там союзного значення ще за часів Радянського Союзу. Я дуже добре пам'ятаю, ще з 14-го року, коли ми дискутували тему там російсько-української війни, що цей завод, який мав би працювати з посиленою там з подвійною швидкістю, люди виходили на роботу 2 рази на тиждень. Тобто робилося все для того, аби цей завод припинив існувати і зупинився.
Ну, я з Луганська, і в Луганську був єдиний патронний завод, який залишився росіянам, причому в робочому стані. Я дам інформацію, у 2014 році ми, власне, ну, коригували і вимагали нанесення удару по цьому патронному заводові. Мої люди, ризикуючи, власне, своїм життям, ну, скажімо так, виступали в ролі коригувальників, і удар таки не був нанесений. Підприємство залишилося відповідно в робочому стані, і мені пояснювали, ну ми ж повернемося ще. Ну, повернулися, 25 років.
Ну, сподіваюся, що не треба буде такого робити з Шосткінським заводом, бо це не окупована територія, так.
Але повертаючись до Оттавської конвенції, шановні українці, щоб ви розуміли, що відбувається.
Угу.
Тобто наразі чисельність окупаційної армії за оцінками Сирського 700 тисяч, ще 110 тисяч оперативних резервів, 800 тисяч. Та тактика, яка наразі використовується росіянами, піхотні штурми, масові піхотні штурми. Це так звані хвильові, коли вони йдуть, відповідно, одна хвиля закріплюється і, відповідно, потім йдуть вже далі підрозділи російських військ. І от тут от якраз би нам потрібні були ті протипіхотні міни. Причому протяжність фронту, шановні телеглядачі, за останні 2 місяці збільшилася, вона наразі 1200 кілометрів. Якщо б раніше була 1000 кілометрів, то відповідно наразі окупанти масштабують лінію бойового зіткнення за рахунок тієї ж Сумської, Харківської області.
Це єдине, ну якщо не єдине, ну досить серйозний би був би важіль впливу, який би дав можливість призупинити подальше просування російських окупантів. І відповідно постає питання: добре, рішення РНБО є, указ є, а скільки тепер знадобиться відповідно профільному міністерству і фірмам-прокладкам, щоб закупити ці міни? Про виробництво не мовиться. Я прекрасно розумію, що, я ще раз підкреслю, виробництва можемо не очікувати. Нам будуть розповідати, що не можна робити, бо це вибухівка і взагалі можливості немає. Ну, тобто знайдуть тисячу причин пояснити, як треба виводити гроші за кордон. Але сам момент.
Просто, знаєте, мені здається, що ми зараз можемо знову ж таки зіштовхнутися з ситуацією, коли в умовах такого, знаєте, мінного, протипіхотно-мінного голоду Польща, Фінляндія, країни Балтії, які так зацікавлені в цих мінах, хто нам їх продасть?
Мені,
Нам просто скажуть, в чергу ставайте. Може бути і так.
звичайно, приблизно буде те саме, як і з Петріотами. Скажуть, та ну,
От, власне, так. Пане Дмитре, вам дуже дякуємо вам.